Пожежа не там, пожежа в моєму серці. Кохана, іди. Коли я тебе зустрів, моє серце запалало. Кохаю тебе безмежно.
Так Віталій Корнієнко, помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Чернігівській області, зробив пропозицію своїй коханій Оксані.
Оксана,
За легендою, він на пожежній машині приїхав до неї додому гасити пожежу, яка виникла в його серці. Підполковник служби цивільного захисту, родом з Кропивницького, майже 6 років, як він перевівся служити на Чернігівщину, розповідають про нього колеги. Надзвичайник закохався в дівчину з Менщини та захотів її вразити. Саме тому разом з колегами придумали незабутнє освідчення. Оксана мріяла про цю мить з самого дитинства. На пропозицію дівчина відповіла так.
чи будеш моєю дружиною?
Я згодна.
Попри всі негаразди та труднощі, пов'язані з війною, любов робить наше суспільство сильнішим, переконані в Держслужбі з надзвичайних ситуацій.